До печі погріти плечі.
Пустіть до хати колядувати!
Мовчи, мовчи. Ви діти не померзли. Ципа! Нас Бог гріє.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Закладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Де ж хазяїн?
А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сином Божим прославляють.
Серед темної ночі дивне світло б'є у очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія.
Слава Богу, мир всій хаті, перестаньте сумувати. Ми іздалеку прийшли і новину принесли, що родився новий цар, і чули, що Богом послане дитя вже покорило всі серця.
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила благодати, непорочна діва мати Марія, породила благодати, непорочна діва мати Марія, положила на сіні.
Вифлеємській яскині. Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Слава Божа і хвала, у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. З неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію.
Ми прийшли вас посівати, щоб усіх пошанувати. Сієм, сіємо зерном, новий рік, щоб був з вином.
Щоб відійди, щоб стіл ломився, і щоб хліб не перевівся. Сієм, сієм, посіваєм, щастя, радості бажаєм.
Щоб і вдома, і на полі вам всього було доволі. Сієм, сієм, посіваєм, новим роком вас вітаєм.
Ой на річці на Йордані, добрий вечір на Мелані, добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на сей вечір.
Наша Меланочка родива, та й до роботи не спесива. Наша Меланка господиня, на ополонці ложки мила. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Чи можна щедрувати у вашій хаті? Хлопіни щедрували, до віконця прикладали, коколаду, кукуріку. Тобі щастя, тобі віку, тобі сонце досвітити, а на пригоршнях пшениці. І щеглики щедрували під віконцем, щебетали, щедрик, ведрик, щедрівонька, не боліла б голівонька, ані ручки, ані ніжки. Добрий
вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щоб росла у вас пшениця і родилася пастиця, щоб і хліб, і пироги на столі завжди були. Щоб водилися і гроші, щоб харчі були хороші, щоб і гривні та зелені набивали вам кишені.
Хай вам меду буде бочка, і щоб заміж вийшла дочка, а якщо донечки немає, то господар хай придбає.
А як син у вас ще є, хай невістку Бог дає, щоб у вас була худоба, а у нас солодка здоба. Ми помолимось за ласку, киньте в торбу ще й ковбаску. Всі ми щедро щедрували, щоб і сала в торбу дали. Як мене цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати.
Коза ходить, там жито родить, коза ногами жито волами, де коза мого, там жито того, де не буває, там не лягає.
Той бабах винесе. Пішли.
Го-го-го, козо, го-го-го, сіра, го-го-го, рогата, го-го-го, кудлата.
Тітко, пустіть козу до хати, бо дуже змерзла. Пустіть її, дивіться, як замерзла.
Може, їй 100 грам налить. Я коза периста, маю років 300. Всім у ріднім краю бажаю врожаю, з святом всіх вітаю.
Ой, людоньки, що з козою сталося? Така чудова коза була. І розумна, і до харчів не вибаглива. Що ж нам робити?
Дайте сала, щоб коза встала.
Доктора треба, доктора, йди доктор.
Ой, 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 ой. Пробую, ну що ж, щас укол зробимо.
Ожила наша кізонька.
Ти родися, розвеселися, козо небого, коза небого, коза упала, не жива стала, потягла ріжки, витягла ніжки, козо, козуню, ой, пробудися, танці, картинці, низько вклонися.
Чоботи ще не мокрі в кози.
Де наш міхоноша? А ну підходь до господарів, хай сиплять до міху.
Давай, міхоноса. Спасибо, спасибо, хай вам Бог дає здоров'я всім.
Слава нашим господарям, що так гречно нас приймали. Та на цей раз вибачайте, нам пора вже вирушати. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. І вас, і нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі.
Спасибо.